З міста Воскресенське Миколаївської області. Саме приколюха цієї посилки в тому, що написано верх і низ, і все чітко написано, але суть питання, там, де написано верх, мені не дуже подобається, бо воно переважує низ. Можливо, тут, е, ну, якийсь подвох, щоб я не догадався, да? Але я не бачу другого виходу, як розпакувати її боком, тому що боком же ж нормально, да? Проти системи пішли. От так от. І що в нас? Де багато ножа висунув. А ножик гострий, Дніпро М гамно не робить. Нормально? Коли уже? Коли уже хтось созріє для того, щоб предложити мені рекламу <laughs> за десять гривень, щоб я зробив. Гласи зараз. Получилось? Ну, в общем, що, йдемо ми далі. Ішли ми проти системи, але як показало, що великого смисла не було. Так як кольорові метали знаходяться зверху. Що це тут таке? А, я думав мочалка. А ні, не мочалка. Це медна мочалка, <laughs> поняв? Нормальна така мочалка, півтора кілограмчика мідяшки. Біжим далі, біжим далі, біжим далі. Диви, самина. Причому самина така трошечки, бачиш, трошки окислена, трошки помучена життям, три з половиною. Але страшного. Так, тут у нас трохи медю там упало. Ну, так буває, коли ти трошки спішиш і втикаєш. Надо якось не спішити і не втикати. О, гля, нам буде з чого їсти. І чим. <laughs> Це електротехнічний алюміній, один із найдорожчих алюмініїв, які є, тому що він чистий. один і чотири. один і чотири електротеха. Ого. О, твої діла. Записочка, дякую вам. Всім, хто ложе записочка. Бля, оце нормально. Всім, хто ложе записочка, да? <laughs> Всім, хто ложе записочку, вам окрема дяка, тому що ви реально робите е, набагато полегшуєте нашу роботу.
Обратно.
І нам потім уже не треба. Алло, добрий день, скажіть, будь ласка, бо так і так. Ну, ми все одно вам скинемо звіт, все рівно вам можемо зателефонувати. Дивись, що це? Знаєш, що це? А це що? Посріблена, тільки залишилось вияснить, латунь, мідь. Мідь.
І латунь десь.
Ця позиція трошки дорожча.
Чим звичайна мідь. І диви, латунина. І також, е, здається, тут присутствує трошки копа, трошки мілкої латуні, але для нас немає різниці, вся латунь прийомна. Чи копана вона, чи не копана, п'ять сто. Вага. Так, мідь посріблена. Летим далі. Кіло сто. На, кинь, пожалуйста, туди. І тут у нас є ще одна прикольна штука. Я, в принципі, вже розумію, що це. Диви. Бач, що це? Пакет з-під сахара. Пробувати будеш? Угу. Щоб життя казалось солодшим. Але бабітік. Б вісімдесят три бабіт. І зараз, зараз нам залишилось перевірить, в гості він чи ні. Головне, щоб свинця було менше, ніж нуль цілих три десятих. І тепер скрещуємо пальці. А тут його взагалі немає. нуль один. Відмінно. Відмінно, такий бабіт сімсот гривень кілограм на сьогоднішній день. І вага один і вісім кілограма. Нормально? Нормально. А так от працює реклама, коли я показував, як ми свого ж працівника Івана надурили на бабіті і сказали йому, що це свинець. Зато люди, хорошо, що злих язиків мало, там, в принципі, в коментарях стільки кайфа начитався. Ммм, мідятіна. Ну, дуже подобається мені. <laughs> Турбінки. А іскра? А іскра погана. А тут іскра гарна. О, до речі, диви. Підійди ближче. А ну дивись. Іскра. І іскра. Невже для вас нема різниці, як вона виглядає? Це знову гарно. І це гарно. Ну вона ж відрізняється. І відрізняється, ну прям бешено. Ну, мені пишуть, та нема ніякої різниці в тій. Ну як це нема? Ну я ж показую, ну дивись. три відсотки нікеля, та це по суті залізяка, ніякої цінності нема. А тут зараз буде, м-м-м, це буде конфетка. Диви. Чік сімдесят три відсотка нікеля. І ця ось турбінка стоїть, крильчатка з турбінки двісті п'ятдесят гривень кілограм. А ця крильчатка коштує п'ять гривень кілограм. І ви досі продовжуєте говорити, що нема різниці. Ну да, нема. Для когось нема. А хтось не гає часу, шукає цікаві метали і знаходить їх. А ця турбінка коштує п'ятдесят чотири гривні кілограм, бо тут вісімнадцять відсотків нікеля. От вам і весь прикол. Так давай вже і цю глянемо. Може, ця п'ятдесят шість і взагалі буде все класно.
Ні.
Отсвічує, ну.
Але тут, бач, який прикол. Тут вольфрам є. А вольфрам підрізає відсоток нікеля при плавці. Ну нічого, в принципі, все одно відсоток класний. Тут <clears throat> нема, нема до чого придовбатися. От вам і турбінки, от вам і приколюшки. Так. Ха. А от вам і радіодетальки. Та щоб скучно жити не було. Давай, пацани, давай вечором сейчас быстренько всі розпакуємо і погнали домой. Погнали, пригнали. Технічне срібло. Одного виду, другого виду. Де третього виду? Нема. Мабуть, текло. ка ем-конденсатори, пам'ятаєте, вчора показував такого бодрого, хорошого ка ем-конденсатора. Польовик теж був у нас на платі розміром з відро. Далі, отакі от штуковини. Зараз переберемо. вісімсот п'ятнадцять дирчасті транзистори, а також вухаті мікросхеми. Нормально? Нормально. Полубочата, магнітні мають бути. триста п'ятнадцята катешка до вісімдесят другого року. І мікросхема покусана, все чітко, ніяких запитань. Зроблено все відмінно, ідеальна посилка. Ніяких претензій, ніяких приковирялок. І взагалі, хто там думає, що я дуже сильно придовбуюсь, та зачем мені сильно придовбуватися до матеріалу, який відмінно зроблений? От скажіть мені. Ось о. Зараз плату важимо. Все понятно. Звичайно, що плата пуста, якщо мікросхема покусана, дирчастий транзистор перевірений, значить знято все. Така мікро... Ой, така плата коштує двадцять п'ять гривень кіло. Але ж пам'ятайте, для спонсорів YouTube каналу є приколюха, там тридцять гривень кіло, якщо ви пишете, що ви спонсор YouTube каналу. Так що маленький плюс. Я сказав скільки? А чого я не сказав? шість кілограм. Надо сказати. Вже ж взявся, то треба казати. Так, диви, оця і оця турбінка. сімдесят шість. Три турбінки, кіло двісті вісімдесят по, ну, кіло триста пиши. А зараз напишуть, ай, барига розщедрився, двадцять грам накинув. <laughs> Покажи действительно, що кіло двісті вісімдесят. І я, да, я особисто сказав, пиши кіло триста. Отак от, ти понимаешь? Перший раз за всю історію накинув двадцять грам, горжусь собою. Так, <laughs> кіло триста по двісті п'ятдесят. О, там уже срач. Везде срач, що робить? Восемнадцатка. чотириста грам. І залізяка сімсот грам. Отака от штуковина, диви, рум, в залізо, в мішок з залізом. І постійно той мішок наповняється, бо нам багато хто хоче прислати залізяку, бо думає, що воно цінне. Ні, перед тим як відправляти, проконсультуйтесь, не спішіть, перевірте, все зробіть правильно, скиньте на Viber. В общем, зробіть усе максимум, щоб не встрять. А що ж, я вам вдячний за посилочку, чекаю саме на вашу, біжіть, запаковуйте і відправляйте її на Лубни.